Для того, щоб подолати корупцію будь-де, у будь-якому, будь-якій інституції, взагалі в державі, потрібна політична воля першої особи. І яскраво виражена політична воля. Тому що подолати корупцію тільки силовими методами це неможливо. А, крім того, треба, щоб людина, ну, перша особа, переконала своїх помічників, своїх найближчих людей, які керують разом з ним. І ще одна умова, щоб у цієї людини був чіткий план здійснення своїх дій. Коли я був призначений ректором, перший рік, я побачив то жахіття на вступних випробовуваннях, де були вступні іспити. Це були суцільні домовленості між викладачами і тими людьми, які протегували ту чи іншу особу. Суцільні. Просто я навіть не знаю, чи можна було когось з тих молодих людей, які вступали до університету, якихось без домовленості. Був підготовлений наказ, і я чекав реакції тільки вже на цей наказ, який я знав, яка реакція буде. І так і стало. Вийшло, тому що кожен ректор мав е, свої відмовки, казав, що йому міністр забороняє, другий сказав, що ми тільки дітей з села беремо, тому не треба. Ну і багато інших таких е, різних речей видумували, і дійсно ніхто не вводив. Так і, і не було введено. Тому що, зрозуміло, у кожного, ну, буду говорити прямо, у кожного з керівників є ну, друзі, рідні, колеги, які звертаються до них з проханням, і тому через такі, таку систему вступних випробувань, коли є тести, неможливо задовольнити ці всі прохання, чи навіть будь-які неможливо. І перша зустріч, яку я мав, це була зустріч з ректорами Київських, Київської області, Київського. Ну, там мене збили дуже сильно. Але я не змі-, не змінив того наказу, ніц. Не змінив так, як він був, так і, е, так і залишився. Були якісь е, е, Маніфестації були в Криму, спалювали чучела мої там, було таке. Різноманітні спротиви були, пізніше було подання в суд. Одна, одна молода людина з Одеси, по-моєму, подала в суд на мене. І пізніше йшла мова, щоб поставити на законодавчий рівень це тестування і ввести <clears throat> через закон. Я пам'ятаю, як пані Леся доповідала цей закон, проєкт закону, перепрошую, на Верховній Раді. Ніби всі казали, що це дуже добра ініціатива, вперше зробили, перший рік зробили і зробити на законодавчому рівні, але не вийшло. Тих двох голосів не вистачило і дуже було прикро. Отже, я хочу сказати, що дуже багато там було різноманітних перешкод на шляху до впровадження цього всеохопного зовнішнього незалежного оцінювання. Соціологічне опитування давало вісімдесят відсотків підтримки. Це дуже високий відсоток, е, е, батьки більше. Тобто це була соціальна така підтримка в, в Україні цього проєкту, і деякі е, спеціалісти, е, соціологи, які оцінювали це, то тоді було е, висловлено, що це най, найбільша, найвдаліша реформа за всі роки незалежності України. І ще одне стосовно зовнішнього тестування, що люди з будь-якого села могли вступати до київських університетів. Як ректор одного з університетів в Києві сказав, що нащо мені тих селюхів? Тобто це дало рівні шанси для тих, хто має однакові знання. Ну, справді мета була вирівняти всіх для того, щоб мати можливість з будь-якого села, якщо дитина здібна, то чому вона має приречено вчитися там, десь біля себе, якщо він хоче, наприклад, навчатись, ну, зокрема, в Києві. Те, що я, що я починав, для того, щоб провести будь-яку реформу на е, підрив корупції, повинно бути переконання, таке переконання справжнє, не декларативне лише переконання тої особи, яка це буде здійснювати. І щоб люди, які оточують її, так само були переконані.